Пропонується до продажу житловий будинок у селищі міського типу Пулини, що в Житомирській області. Це всього 40 кілометрів від Житомира, зручне сполучення та спокійне місце для життя чи дачного відпочинку. Будинок одноповерховий з загальною площею 73 квадратних метри, з них 50 квадратів житлова площа. Усередині три кімнати, простора кухня, санвузол, а також веранда. Цегляна облицювальна кладка забезпечує довговічність, а опалення газове, що дозволяє контролювати витрати та мати тепло в будь-яку пору року. Будинок у житловому стані, тож можна одразу заселятись або ж оновлювати під свій смак. На території ділянки, що становить 20 соток, є літня кухня, сарай, криниця з питною водою. Ділянка доглянута, є місце під город і сад, а також простір для облаштування під відпочинкової зони чи теплиці. Комунікації всі на місці. Електроенергія, газ, вода, каналізація підключено. З інфраструктури поруч є магазин, продуктовий кіоск, а до Житомира можна доїхати за 40-45 хвилин. Селище Пулини – це гарне місце для тих, хто шукає тиху, зелену місцевість, але з доступом до міської цивілізації. Ціна 600 тисяч гривень, але можливий торг. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.